В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні маємо особливий день, особливий день поклоніння найсвятішим тайнам тіла і крови Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Іменно поклоніння, іменно віддати належну оту людську честь, гідність того, що ми приймаємо, задуматися над тим, що то значить, що Господь говорить: я хліб, що з неба зійшов, щоб кожен, хто його їстиме, не вмер, а мав життя вічне. І я воскрешу його останній день. Але чи ти, Господи, не воскресиш інших? Невже вони не воскреснуть до життя вічного? І каже, і каже апостол Павло у своєму посланні. Ні, не апостол Павло. Іван Богослов пише в Откровенні і каже, і ті, що мають участь у воскресінні другому, над ними смерть уже не панує. Як у другому? А перше коли? А перше це тоді, коли ми прийняли хрещення. Бо ми прийшли у світ, але для Царства Божого ми мертві, бо ми прийшли з первородним гріхом. Ми часто називаємо дітей ангелами, бо воно як ангел, безгрішне, але для Царства Божого мертве. І тому, приймаючи хрещення, ми маємо участь у воскресінні першому. А потім, коли ми вмираємо, прожили життя, вмерли, і маємо воскресіння друге, воскресіння для життя вічного у Царстві Божому. І ті, хто мають участь у воскресінні другому, пише Іван Богослов в Откровенні, над тими смерть не панує. Ці слова є дуже важні, бо, знаєте, в Святому Письмі є дуже багато речей, дуже багато таких є висловів, дуже багато таких прийомів, яких люди не розуміють. Для когось Святе Письмо є надзвичайно простою книжкою, ну, як якусь, як оповідання якесь, так? Історія біблійна, жив той, потім той, потім вмер, потім там вони воювали, щось захоплювали, потім Мойсей е, <laughs> Почав виводити ізраїльський народ з єгипетської неволі, потім гора Синай. І так читаєш одно за другим, така вроді як проста річ, так? Але діло в тому, що Святе Письмо, воно написано під впливом Духа Святого. І ті, що писали Святе Письмо, їх називають гагіографами через те, що вони писали все під натхненням Святого Духа. Як то виглядає? Дух Святий дає тему, а той, хто пише, на своєму рівні сприйняття, із своїм словесним запасом, із своїм даром <laughs> мовлення викладає тему. Знаєте, як діти в школі пишуть твір, та? Не диктант, а твір на тему, як я провів літо. І навіть якщо п'ятеро дітей були разом постійно, вони кожен напише по-своєму. Кожен по-своєму. І коли ми бачимо Євангелія від Матея, від Марка, від Луки, від Івана, вони різні. Через те, що кожен писав від себе, так як він відчував, так як він розумів, і ті слова, які він міг підобрати, і підбирав. Але Дух Святий давав їм тему. І так же само, знаєте, відбувається і з нашими священниками, які проповідують. Кожний священник проповідує рівно так, як Дух Святий говорить, але добирає слова ті, які може. І, як правило, Ісус Христос вибирає собі таких священників, які би говорили просто. Бо Він хоче, щоб до Нього прийшли усі. І спасення прийняли всі. І тому простота розмови є дуже важна, бо тому що навіть найпростіша людина, вона то зрозуміє. А той, хто ну, рахує себе е, великим вченим, має якусь учнівську ступінь і так далі, так і так зрозуміє. І кожен буде розуміти на глибину своєї можливості, своєї здатності. Не думайте, що слово, сказане проповідником, одинаково відбивається в кожній людині. Часом воно сприймається так, як я розказував, як оповідання, як байка якась. Чому? Тому що нема основи, на яку покласти Слово Боже. І для того, щоби приготувати добрий ґрунт і приготувати місце, куди би Слово Боже могло лягти, святе причастя.
Без нього нема нічого. Без святого причастя нема життя вічного. Без святого причастя Слово Боже, як байка, в одно вухо зайшло, а в друге вилетіло. Без святого причастя живемо на цім світі, їмо не тільки хліб з маслом, але ще і зверху ікра, і амари, і кубаса, і все, що хочеш. Тіло їсть достатку, все добре, а душа голодує, а часом і мертва. І тому ми повинні відноситися до своєї душі з розумінням і прислуховуватися, чи вона ще жива, чи ще обзивається голос совісті в тобі, чи ти взагалі безсовісний. Саме найпростіший тест для того, щоб визначити себе, чи я є ще живий, чи працює моя совість. Совість – це голос Божий. Совість – це коли душа відкликається на поклик Божий. І тому, коли совість у тобі працює, і коли вона тебе навіть їсть, так не раз совість тебе доїдає, спіши до сповіді. А якщо тебе совість вже не мучить, біжи до сповіді. Давно пора сповідатися. І згадай свої всі гріхи. А особливо постарайся згадати ті гріхи, які ти забув, які ти дуже добре ховав сам від себе. Не від сповідника, не від священника, а від себе ховав. Старайся їх відкопати, бо вони закупорили твою душу, і вона не дихає. Гріхи, вони забивають душу, так як легені забиваються якимись зовнішніми всякими нечистотами. Отак як є оцей силікоз, є така хвороба. Дуже у кар'єрі люди слабують на силікоз, ті, які мають справу з камінням, або ті люди, які працюють на цементному заводі чи ще щось. Не використовуючи всякі засоби захисту, вдихають оту кам'яну, кам'яний пил, і він насідає на легенях, і там так собі помалу цементується. І потім людина все, не може дихати. Так само цементується і душа від наших маленьких гріхів, так як то кам'яний пил. Воно таке, як мука. Його навіть не видно, він не шкодить. Але коли він налягає в легені, там на ті мокроти лягає ще один, ще одна пилинка, ще одна, десять, тисячу, і роблять таку собі цементовану, таку, таке покриття, і все, і легені не дихають.
Так само ми своїми легкими гріхами, яких ми не рахуємо за гріх. Та, що там? Один гріх, другий, десятий, сотий, тисячний. І душа все задихається, не може дихати. А часом знаходиться в такому коматозному стані. Я не вмерла, але й не жива. І для того, щоб душу відновити і пробудити, треба сповідь. Сповідь – це, якби, знаєте, таке очищення, повністю все, забираєш все недобре, все погане. І потім святе причастя, пожива, пожива, як джерело, як вічне джерело води, яке напоює душу, і вона зразу пробуджується, і вона хоче жити, вона хоче радіти цьому життю. Дуже добре задуматися тим людям, котрі не бачать радісті життя, котрі втратили можливість радіти. Йой, а то чим це тішити? З чого сі буду тішити? Часом люди кажуть, ходити вже не годен, нічого вже мені не треба, нічого мені не смакує, сам сиджу вдома, нічого мені не треба. Ну, це трохи означає, що трохи твоя душа давно мала Божу поживу. Та я місяць тому сповідався. Знаєте, в баню можна ходити цілу компанію. Одні миються, другі сидять за столом, п'ють пиво з раками. Але був в бані, був, роздівся, все, капелюх навіть на голову заклав. Але не мився. Так же само ми часом приходимо до сповіді. До сповіді був, але не висповідався. Та як так казав? Сповідь – це жаль за гріхи. Це постанова поправитися. А якщо ти стоїш на сповіді і думаєш, що би таке отцеві сказати, аби не казав, що дурно прийшов, то це не сповідь. Це прийшов в кіно і заснув. Це прийшов на свідання, розумієш, подивився направо, наліво та й пішов додому. Це прийшов в баню, посидів і пішов назад. Ти не скористав того, що Бог дає тобі ту велику нагоду.
Святі тайни – це є, це є той засіб спасіння, який нам Господь Бог лишив на землі. Ціна святих тайн – це смерть Ісуса на Голгофці, щоб ми мали можливість до Нього приблизитися, щоб ми мали можливість зробити в своїй душі порядок, щоб там міг жити Христос. Фізично, тілом і кров'ю, під святими тайнами утаєнний, щоб Він міг жити в тобі. І коли буде жити в тобі Христос, Слово Боже, яке ти будеш чути, воно буде тебе наповняти і буде як добре насіння в добру землю, буде робити з твоєї душі рай. І твій, твоя душа зацвіте дивними цвітами. Твоя душа наповниться життям. Бо тому що в тобі живе Христос. І ти слухаєш Слово Боже, і воно як насіння падає і дає нові і нові паростки. Бо відчуйте сьогоднішнє свято, торжественне поклоніння найсвятішим тайнам тілу і крови Христа, Пресвятої Євхаристії, Божого тіла, ще кажуть в народі. Це є чудесне свято. Це є особливий день, день почитання. І сьогодні, коли ми служили суплікацію, це перед тілом і кров'ю Христа, який присутній в кивоті, який виставляється на поклоніння, ця адорація Святого, Святого Серця Христового, це адорація тіла і крови Христа. Це є отой особливий спосіб сьогоднішній день іменно так прийти і поклонитися, віддати честь, подякувати Богові за таку можливість, що ми маємо можливість долучитися до неба. Тому всіх тих, хто сьогодні зі мною, всі, хто рано був на службі, всі, хто сьогодні був на молебні і на суплікації, ви вже не підете додому порожними, ви вже не будете всередині закам'янілими, а у вас вже почали проростати паростки Бога живого, присутнього у вашій душі. Нехай Господь вселаскавий благословить кожного із вас, серце Христове, нехай дихне на вас життям, тіло і кров Христа, нехай пробудить у вас джерело рік води живої, що потечуть із нутра вашого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!